На-на-на-на-на-на-на-на-на. You're my heart, you're my soul. На-на-на-на-на-на. Окончен бал. І згасли свічі. Пора додому. Жрать і спать. <laughs> Рифма не йде. У мене вже немає пічі. <laughs> А завтра знову рано мені вставати. Втомилась, коротше. Втомилася не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите лежало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином тихо задрімала. Коротше, пішов останній клієнт. Сьогодні було багато чоловіків, всі з хворими спинами. <laughs> Я, коротше, відмасувала. Вже останнього масувала вже просто із останніх сил. Бачите, як у мене волосся відросло. Не буду зрізати. Без смислу ці всі причосочки, це така мокра і вся жирна в этом. Ну, я вже вдягнула джинси, бо в мене там костюм, то він уже... Хотілося, коротше, його зняти вже. Треба ще декілька костюмів.
Поцелуй не смотри, на-на-на-на-на-на-на-на. Не смотри на меня, братец Луи, не нужны мне твои поцелуи, братец Луи, на-на-на-на-на-на. Коротше, пофарбувалася і в червоний колір. Так. Але воно слабо видно, тільки корні. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Я Рембо. Тому що робити масаж, коротше, це реально треба сила. <laughs> Реально, коротше, буду отака. Дж, одною рукою. Реально, коротше. Ну, я не знаю, мені здається, що воно не сильно то росте. Не смотри, <laughs> надо сфоткаться так. І виставити фотку. Запрошав на масаж. Да. Ну, така професія.